Так я організувала вечірку з купою різних незвичних фішок на свій день народження. Спочатку я придумала дрес-код, він мав бути рожевим, тому я скуповувала в Аврорі все, що бачила рожеве. Продуктових я так само купувала лише рожеву їжу та рожевий алкоголь. Багато чого з декору я зробила своїми руками. От, наприклад, чупа-чупс, які можна було купити за донат на ЗСУ. От ще написала передбачення для гостей. Це, здається, дрібниця, але вона дійсно може повпливати на настрій. Вечірка проходила не в гламурному котеджі, а на звичайній дачі, тому атмосферу я намагалася покращити і кульками, і стрічками, і прапорцями. Придумала собі понав'язувати на всі напої та виделки рожеві стрічки, а також проставляти рожеві свічки. І окрім такого великого соленого столу, в окремій кімнаті зробити солодкий фуршет. Були фрукти, цукерки, величезний рожевий леопардовий торт і навіть рожевий антисептик. Ще придумала собі такий прикол, щоб гості самі вибирали собі келихи в залежності від того, як вони ставляться до мого знаку зодіаку, тобто до скорпіонів. Ще одна класна фішка, яка сподобалася гостям найбільше, це коли ми разом робили картину на пам'ять. Роздала всім червону помаду і змусила усіх цілувати холст. Перше, це було реально дуже смішно, а по-друге, вийшло дійсно дуже красиво. Так я відсвяткувала свій третій десяток. Зберігайте це відео, щоб потім не забути ці ідеї.